Сьогодні особливий день для тих, хто крутиться у сфері ювелірного бізнесу або ж просто аматорськи підтримує це витончене мистецтво. Саме сьогодні увесь світ відзначає Міжнародний день ювеліра, професійний день представників однієї з найдавніших професій. Соломія Поливка про ювелірне мистецтво як філософію.
Ще у первісному суспільстві люди прагнули прикрашати себе і своє житло. Звичайно, про професію ювеліра в сучасному її розумінні не йшлося, але саме ідеали краси заклали основу для появи ювелірної діяльності на століття. У кожного каменя є сильні енергетичні і навіть магічні властивості. Камінь може і приймати, і віддавати енергію. За словами експерта, ювелірні об'єкти здатні наповнити життя, як Бог живить природу. Адже нашій душі повинен відповідати і дім, і предмети, які його наповнюють.
Эта работа как раз каждый год, теперь с 2008 года начиная, отправляется ежегодно в Иерусалим, и в ней привозится огонь. Открывается эта дверца, и митрополит Владимир раздает сначала священникам, потом верующим раздает огонь из этой лампады.
Це площина дуже кропіткої роботи, де ціла картина і її дрібні деталі здатні забезпечити довершеність виробу. А це для фахівців ювелірного мистецтва є пріоритетним. Макро і мікросвіти об'єднуються і обидва гармонізують. Якщо ж хочете похизуватися наявністю свого скарба, будьте обережні. Камінь відчуває і відзеркалює ваш психоемоційний стан краще за ваше зображення.
Я держал в руках огромный кусок мориона, такой-то кусок черного кварца, который в Украине в избытке. Вот, и он такой был очень интересный, такой испещренный весь жизнью. Вот, я его подержал и положил на стол. И в этот момент к ней зашел в кабинет какой-то другой преподаватель, возник какой-то конфликт, шум, то есть он выскочил, хлопнул дверью, она зашла там, схватила за сигарету. Я смотрю, в камне такая тоненькая полосочка. Я прикоснулся, он уже из двух половин. То есть он фактически лопнул.
Паранормальні явища – доказ того, що маєте справу з живим мистецтвом і потужним енергетичним впливом.
Везде, где мы сегодня сталкиваемся с ювелирным делом, это типичная гастрономия. Ювелирное искусство – это жизнь, это сама жизнь, которая дает импульс жизни, которая окружает человека, которая насыщает его бытие жизненными энергиями.
З арсеналу усіх людських цінностей саме правда є найважливішою для ювеліра як митця і ідейного натхненника. Потрібно бути правдивим щодо себе, і правдивим має бути мистецтво. Один і той же виріб ювеліри можуть розбирати і створювати безліч разів, аби тільки об'єкт був досконалим і чесним.
Правду знаю я, правду знает Господь и правду знает клиент.